У вашого молодшого сина є затримка мовлення.
Не просто у нас а, а, сенсорна, моторна алалія. Дитина, вона не реагує, ти його кличеш Тьома, Тьома, він нічого не кличе.
Так.
Він може якісь такі, «е-е-е», такі якісь дії, він не тиче пальчиком, він не каже, що він хоче. Вони закатують істерику на ровному, на рівному місці. Він може зациклюватись на чому, на чомусь одному, наприклад, колесо від машинки. Він не грав, як звичайні дітки, він не катав машинку.
Угу.
Він що робив? Він просто крутив колесо, міг гудити і все, йому нічого не потрібно. А мене зрозуміють лише ті, в кого такі діти. Як це важко. Мені пишуть, як ви впорались, як морально, що робити. І я прям їх от голосовими консультую, як в мене є можливість, я кажу, я знаю, як тобі важко, поплач, поплач, але прийми, в тебе вже така дитина, але вона найкраща. Ти не знаєш, ким вона стане. А можливо, вона там якийсь вундеркінд буде такий і буде, ну, дуже класно. І вона і знайде, я кажу, і дружину або жінку. Все буде добре. Якщо ти не віриш в свою дитину, хто буде вірити?